Добрий день, мене звати Валерія, мою дитину звати Віра, їй чотири роки. Мене дуже влаштовує е, графік роботи вільних і локація мені ідеально підійшла, тому е, сумнівів не було. Ще мені дуже подобається, що е, дуже насичена програма. Саме для моєї дитини таки підходить. Багато різних ігор, багато розвивальних занять, е, багато різних цікавинок. Це саме те, що потрібно саме моїй дитині. У мене позитивні, абсолютно, е, тому що я бачу, е, що вкладають педагоги у, у дітей, на що е, робиться акцент. У дитини най- найкраще, тому що вона прокидається і питає, скільки залишилось часу до садочка. Вона сюди біжить, у неї тут є друзі, тут є інтереси, і тому вона, вона дуже задоволена. Приміщення мені подобається, воно е, в таких сірих, спокійних тонах, е, що е, заспокоює, на мій погляд, дитячу е, психіку і не, не збуджує її. І акцент робиться саме на тому, на чому потрібно. І, ну, як на мене, дитині тут комфортно. Мені імпонує сучасний підхід, а, сучасний простір. Е, Мені імпонують е, вихователі, які чуйно та по-доброму відносяться до дітей. Рекомендую всім, хто е, не хоче ходити в е, с- садок старого зразця, да, радянського якогось зразця. Всім, хто е, хоче е, розвивати свою дитину, хто ставить на це акцент, і е, всім, хто шукає свободи якоїсь для своєї дитини. Е, Я думаю, що треба прийти на пробне заняття, на пробний день, і всі, і всі питання зникнуть.